Детективи кібербезпеки. Сьогодні у вас нове завдання — розкрити справу під назвою «Правда чи фейк». Шахраї поширюють чутки та поширюють небезпечні поради для того, щоб виманити наші паролі і отримати доступ до акаунтів. Отож, ваше завдання на сьогодні — оцінити твердження та викрити неправдиві. Уважно слухайте кожне твердження та визначте, це істина чи це обман. Лише кмітливі детективи зможуть захистити свої цифрові таємниці. Отож, ми починаємо. Твердження 1. Блок 1. Паролі та двофакторна автентифікація. Перше твердження. Пароль 123456 можна зламати лише за одну секунду. Правда чи фейк? Піднімаємо ручки, якщо правда. Хто думає, що правда? Так, чудово. Наступне твердження. Використовувати один і той самий пароль для кількох акаунтів — це безпечно. Хто вважає, що це правда? Ніхто. Ні, Поліна вважає, що це правда. Так, всі інші вважають, що фейк. Добре, наступне твердження. Пароль із іменем домашнього улюбленця — це надійний варіант пароля. Хто вважає, що це правда? Вважаєте, що правда? А чому? Хто може пояснити?
А хто знає, як воно улюбленця
Ну, бувають же ж примітивні такі клички, що можна вгадати. Ну, якщо така, то насправді. Наступне. Наступне, четверте. Надійний пароль має складатися щонайменше з 12 символів. Правда чи фейк? Правда, дійсно, правда, молодці. Наступне. Записувати пароль у нотатках на телефоні — це надійний спосіб його зберегти. Правда? Ні, всі, наприклад, абсурдний факт про себе. Хто вважає, що це правда? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну майже половина. Половина так вважає, добре, чудово. Наступне. Паролі в браузері зберігати безпечно, бо сучасні браузери шифрують дані. Всі вважають, що фейк, одноголосно, так? Добре. Восьме твердження. Двофакторна автентифікація захищає аккаунт навіть у разі викрадення пароля. Всі вважають, що це правда? Всі мають вважати. Так, молодці.